Платники ПДВ, чи у всіх так? Сьогодні випадково поспілкувався з одним бухгалтером, і, значить, вона розказала таку історію, що в них дуже багато закупівель і постійно великий склад. Відповідно, в них утворюється постійно мінусове значення з ПДВ. Але по проханню податківців вони відкладали постійно ці податкові зайві, да, і робили собі позитивне значення і сплачували його. Але тепер, значить, позиція податківців змінилась і вже не можна відкладати податкові, треба все включати в кредит. Тобто в них виходить по деклараціях реальне мінусове значення, але податківці сказали, все одно платіть нам в бюджет гроші. І питання, а що це взагалі таке, на підставі цього, чого це робити, як це взагалі робити, якщо в тебе мінусове значення, куди платити, в кого також така сама ситуація, поділіться, будь ласка, в коментарях, ну реально цікаво.